Приїхали з Євгеном. Ні, банку я не опускав. Закинув <laughs> прямо в бляху.
Показати вам відмінний запах.
Ай. Ну що, друзі, приїхали з Євгеном на пошуки жовтеньких. Бачите, скільки їх багацько. Машина пуста. Речей у нас сьогодні небагато. <laughs> Жартую. Чи ні?
Пішли.
Каже, пішли. <laughs> Чікі-пікі Че Гевара, друзі. Ось ми вже з Євгеном приїхали на новий місцяк. Ось дивіться, яка гарна у нас тут поляна. Красиво. Ну, Євген там щось каже, накладу купку лайна, але в нього ніфіга немає туалетного паперу. Але ж є свіжа водичка. Холодненька. Але поки що не зелена. Як, Євген, тобі містечок? Показую топ. Дистанція у нас, бачите, невеличка, десь метрів 20, може 25. Будемо рибачити сьогодні на фідера, але у Євгена ще, пам'ятаєте, ота саморобна палка дерев'яна, в якої кільця. З чого ти робив кільця? З ЖБшної банки. Ха-ха, ЖБшної банки кільця. Тому не перемикайтесь, буде цікаво. Приємного перегляду! А ми пішли розбирати це все барахло, але його зовсім чуть-чуть порівняно з короповою рибалкою. <laughs> Євген вже закинув. А я зараз зміню гачечки, тому що в мене тут на моїх флетах, бачите, ну коротше, їм уже габелич. Трішечки поржавіло. Зараз вдягну новенькі, восьмий розмір. Більше тут немає сенсу чіпляти. Тому що тут, якщо коропець і є, то невеликий. Достатньо буде невеличкого гачечка. <laughs> Сука, спала. От зараз. Може не прибирати. Євген буде гуляти та тройником наступить. Якщо почути такий звук, то це знаєте, хто це. <laughs> Сидить. Відзивається. Коротше, друзі, поки закинув, щось мене пробило на хавку. Ні, банку я не опускав. Просто хочу їсти. <laughs> Зараз щось, як казала моя бабуся, внучок, давай щось скуйовдим. <laughs> Чмих. Хочу я запарити, коротше, ці субліматики. А, досить, думаю. Да, нормально. Водички. Чи ще трошки. А ну досить чи ще? Напишіть в коментарях. Щоб не мало було. Отак от. Півень. Тобі вода потрібна? Каже, ні. Напевно, знову взяв пшона якогось. Кине собі отак і поклює. Та нормально. <laughs> Дуже зручний цей приколяс. Чмих. Головне, щоб вітром не здуло, бо щось вітерець піднімається. Мені це не дуже подобається. І головне собі пальці не обсмалити. І поїхали. <laughs> Давай. Опа. Хай поки кипить. Де там моя їжа? А їжа моя в термосумці. Вкусно, очень вкусно. <laughs> Ча-ча-ча. Хвест худ вішен. Смачні приколяси. Чекаємо, поки закипить окропчик, і будемо набивати барабан. А чим я його буду набивати? У мене ж нема ніфіга. То не є проблема. Зараз якийсь дрючок виламаємо. <laughs> Закипів окропчик. Балончик в стороночку.
Головне собі на культяпку не налити. Так, досить. Все. Залишаємо десь хвилин на 5. Воно там розмочалиться. І будемо споживати. А решту окропчика отуди. Головне, щоб ззаді ніхто в мене не йшов. А, пече! На спину комусь ляпнуть. До речі, там хтось рибачить. Десь метрів 30 від нас. Чекаємо. І будемо трамбувати барабан. А Євген буде їсти шано. Фух, друзі, щось робиться спекотно. Щас ще буду цю мачмалу їсти. Смачну. А воно ж уже сонечко розвертається. Напевно, буду знімати футболку, хай загорає смалець. Потім піду покупаюсь. Зроблю це собі щось типу ложки, чи вилки, чи тройник. Не знаю, якусь палку. <laughs> В принципі, поїсти нормально. Зараз навіть зроблю дві. Ну що, глянемо, що тут зробилось. Блять, а пахне як. Друзі, смачні ці приколяси реально. Ось у мене такі палочки. <laughs> Буду їсти суші. Оп-оп. Щось ніхера в мене не виходить. Коротше, а ви напишіть в коментарях, чи виходить у вас цими паличками їсти суші, бо я їх зазвичай їм як свинота руками або вилкою. Скільки раз не коштував, щось воно в мене так не дуже виходить. Зараз отак от. Чмих. Давай. Так, потрібно було брати вилку або ложку. Грибочок. Незручно. О, гаряча. Хай остиває. Або тройники підсмалю.
Фу, настав час, друзі, перекусити. Фух. Нарешті. Вже воно трішечки підостило. А пахне ж як. Смальцю вам, смальцю мені. О, супчик. Бомба. О, грибний супець. О, солоненький, жирненький. О, грибочки також, знаєте, розбухли, як збуджена Матільда. Смачний супчик. А, якась дрянь укусила. Свербить. Зараз піду купатися. Може, сонечко вийшло. Та буду, напевно, переїжджати отуди. Спекотно, друзі. Бачите, я переїхав. Був я отам, тепер я тут. Вон там позаду мене, якщо бачите, Євген. Ти що, кладеш купку лайна чи що? А, закормлює. <laughs> Да, мені тут подобається. Містечок такий затишний, хоч і вітер, але в цілому, тут так непогано. Але щось ніфіга в мене не клює. Зараз ще перезакину. Ну, я гадаю, що тут на попапчики, напевно, нічого й не буде. Зараз піду у Євгена черв'ячка вкраду. Або опариша. Каже, що мені не дасть, але я в нього вкраду. Чікі-пікі, Че Гевара. <laughs> Зараз перезакину, бо вже пройшло десь півтори, а може навіть і 2 годинки. І ніфіга щось, друзі, не клювало. Взагалі ніфіга. Зараз зафінтярю отуди один. Аж під очерет. Може, там щось є. <laughs> Закинув <laughs> прямо в бляху. Ну хай постоїть там, може щось і буде. Це буде хохма, якщо там щось клюне. Поїхали другий. Кажеш, трішки в очерет кину. А цей трішечки туди.
Оце і поближче. Хоча там, <laughs> може, і там теж муляка. Коротше, якщо ніфіга не буде клювати, то перезакину поближче. <laughs> Опачки. Мені просто цікаво, яка там глибина. <laughs> Здається, там по коліна. Так, ховаємо метод мікс. Прийде йому ча-ча-ча на сонці. Фу, сука, мразь. Ось така херня, друзі. Перезакинув оснастку. Зараз буду чекати десь хвилин 40. Потім перезакину. А ну, давайте глянемо, що там Євген робить. <laughs> Дивіться, щось вже підлампічує там. Євген! Євген! Що ти робиш?
Показати вам відмінний зад не покажу. Вам покажу цицьку флета.
Ви вже бачили всі.
Бачили колись?
Бачите, який? А ну, можна потрогати?
Цицьку. Ні.
Та дай отак. Радійку налаштувати.
Перемикайте. Перемикайтесь.
<laughs> А ну давай, кидай. Бачите, в Євгена яка палка. А ну покажи, як ти кидаєш. Ну, то й досить. Ви ж бачите. <laughs> Яка там глибина?
Метра 3.
<gasps> Ніфіга собі. Так чуєш, може і мені туди кидати. Бо я кинув аж отам, де починається ота вся мачмала плавати. Мені здається, там глибина по коліна, не більше. <laughs> Ну, якщо враховуючи, як воно на тому березі, бачите? Дивіться, там дуже мілко. Я думаю, що я отуди закинув, там так само. А Євген ловить аж на 4 палки. Дві стоять і дві закинуті. Ще в нього вон вудка. Бачите, скоїлось блядство. Коротше, в нього тут тіньочок, дивіться. Намостили собі гніздо. Але враховуючи, що сонце у нас отам, коли воно буде десь отут, з цього стульця почне стікати смалець сюди. <laughs> Тому доведеться переїжджати. Бо в мене вже смалець потік, я сидів отам, сонечко вийшло, <laughs> я зараз за Євгеном сижу. Отака ділюга. Ді-ді-ді. Кажеш, трошки затриїв. Чуєш, а я так бачу, тут щось скидується. Таке щось. Щось рибка плаває. Води дуже мало, бачите? Отам була вода, зараз отут.
Це все добре. Піду зараз скурю цигарку. Та буду чекати, може все-таки щось клюне. Давай! Смикай. Клює ніфіга. Попапи тут не працюють. А можливо, потрібно було дуже рано сюди приїжджати, тоді, можливо, воно б і працювало. А зараз щось взагалі тиша. Навіть у Євгена. А у Євгена там і черв'ячок є, і опарик є, і пінотісто, і пуфіки, і навіть пуфіки не працюють. <laughs> Чи то вітер? Чули? Піду зараз гляну. Вітер чи ні? Давай смикай. Смикай. Не хоче смикати. Піду тоді я щось інше посмикаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що тут таке? <laughs> Мівінка. Бачили оті палички, які полетіли? Я їх знову пішов, забрав. Тому що нема чим їсти. А що там, друзі, відбувається? А Євген поплив. Зібрав я вже палки. Закінчилась наша рибалка на тому, що ми ніфіга не спіймали. <laughs> Було у Євгена одне клювання, поки я клав купку лайна. Каже, що щось було дебеляче, що у нього той дрючок саморобний, палка в прямому смислі. Каже, аж отак от. Херячило. Коротше, викинули вже всю прикормку. Он Євген стоїть уже, збирає в чехольчик свої палки та і все інше. В цілому поплавали, як завжди, гарно провели час, накупалися, сходили он аж отуди. До речі, <laughs> Євген тільки знімав на свою GoPro-шку та трішки динамік залив водою. Але вже все нормально, все висохло, все пушка-вишка самольотик. <laughs> А я, коротше, ну, на Іпхон не було б видно, тому що дуже далеко. Якось так. Позмагалися ще з Євгеном, хто швидше пропливе, але у Євгена виявилось трішки більше смальцю, і він відстав. Ну, він каже, що йому мішала, заважала його екшн-камера. Але все одно б я б його так. На сухарик! Да, Євген?
Маха гребнем, бачите? Ні, да. Коротше, на тому березі дуже мені сподобалось. Там так мілко, там навіть містами і по коліна немає. <laughs> Коротше, а так в цілому вода дуже тепла. -1, немає риби. А так в цілому дуже гарне місце, тихо, затишно. Вітер є, але ми тут, бачите, як воно тут іде. Скрізь дерева. Я он там сидів, потім сюди перемістився. Коротше, тому, друзі, якось так. В общем, збираємося, вирушаємо з Євгеном додому. Всім бажаю гарного дня, вечора або ночі. І до скорих зустрічей!